Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій Мельничук, ви на YouTube-каналі Експлейнер, який ми створюємо і наповнюємо за допомогою видавництва ARC.UA. І про що сьогоднішній випуск? Це не експлейнер традиційний, це скоріше буде експромт. Просто сьогодні захотілося зафіксувати, в якому місці в часі і просторі знаходиться наша держава, держава під назвою Україна. Ну, як би сказав Андрій Лисенко,
Напруга зберігається там буквально по всьому фронту.
фронт просувається вглиб країни. Мартін Брест, якого ми ще згадаємо сьогодні, говорить, що по одній посадці на день з перспективою в півроку, що пришвидшення просування збільшиться в одне місто на день. Здавалося б, є і радісні новини. Українські військові продовжують завдавати ударів по стратегічних об'єктах на території Росії. Зокрема, нещодавно було атаковано ракетний арсенал у Тверській області і нафтопереробний завод у Нижегородській області, що постачав паливо для російської армії. Ну, що називається, відстані нешуточні до Нижнього Новгороду, ну, це якщо трасами послуговуватися автомобільними, зокрема, це 1400 кілометрів, навпрямки там близько 1000, але це вже показує сталість і змогу української армії, сил оборони бити на таку глибину в тил противника. Ну, і, в принципі, можна було би порадіти цьому чудовому адвент-календареві Сил оборони, якби не інтерв'ю вже згадуваного Мартіна Бреста, який з жалем зазначає, що співробітників оборонно-промислового комплексу можуть забрати просто з вулиці. Або якби не двіжуха навколо АОС і Міноборони, де вкотре державні інституції виявляють фантастичну нездатність вибудувати сталу систему закупівель зброї через присутність широкого кола зацікавлених осіб. Разом з тим, в інформаційному полі гудуть новини про мирні переговори. Трамп говорить щось собі одне, Путін щось інше. Фредович затято воює з Китаєм, Владимирович із Заходом і англосаксами. За стіл переговорів ніхто не поспішає, бо треба ще визначити, де його поставити, хто за нього сяде і про що будуть говорити.
Встречу нужно проводить у нас, в России, в Москве, в Санкт-Петербурге, ну даже у нас в Краснодаре. Есть прекрасные места, тем более климат очень хороший, теплый. Приезжайте к нам, товарищ Трамп. Мы здесь и обсудим все дела.
Трамп, я тебе не верю, но если ты приедешь, мы посмотрим.
Господин Трамп, для переговоров приезжайте, пожалуйста, к нам в Россию.
Трамп, приезжайте к нам на переговоры, мы не против, чтобы вы к нам именно в Краснодар приехали. Другой альтернативы нету, <laughs> только у нас в России.
Трамп, приезжайте К нам в Краснодар со своей семьей, можете посмотреть, как живут краснодарцы.
Трамп, давай, лучшее место для переговоров только в Краснодаре.
Путін вихляє і заявляє, що ніякі переговори напряму з Україною неможливі, бо не матимуть юридичної сили, і посилається на заборону щодо переговорів, запроваджену в Україні. Трамп перейменовує мексиканську затоку, перегріває економіку і воює з ЛГБТ-мігрантами. На фоні зігує Маск.
The golden age of America begins right now.
Золотий вік Америки починається зараз.
America's decline is over.
Занепад Америки закінчився.
We will be working to meet every crisis with dignity and power and strength.
Ми зустрінемо кожну кризу з гідністю, міццю та силою.
We will move with purpose and speed to bring back hope, prosperity, safety, and peace for citizens of every race, religion, color, and creed.
Ми швидко повернемо надію, процвітання, безпеку і мир громадянам усіх рас, релігій та переконань.
For American citizens, January 20th, 2025 is Liberation Day.
Для американців 20 січня 2025 року – День визволення.
In everything we do, my administration will be inspired by a strong pursuit of excellence and unrelenting success.
У всьому моя адміністрація прагнутиме досконалості та невпинного успіху.
America will reclaim its rightful place as the greatest, most powerful, most respected nation on earth.
Америка поверне собі місце найбільшої, наймогутнішої, найшанованішої нації на землі.
I am with you.
Я з вами.
I will fight for you, and I will win for you.
Я боротимусь за вас і переможу для вас.
We will not be conquered.
Нас не завоюють, нас не залякати, нас не зламають, і ми не зазнаємо поразки.
We will not be intimidated. We will not be broken, and we will not fail. From this day on, the United States of America will be a free, sovereign, and independent nation.
Відтепер США будуть вільною, суверенною та незалежною державою.
We will stand bravely.
Ми стоятимемо мужньо, ми житимемо гордо, ми мріятимемо сміливо, і ніщо нас не зупинить, бо ми американці.
We will live proudly. We will dream boldly, and nothing will stand in our way because we are Americans. The future is ours, and our golden age has just begun.
Майбутнє наше і наш золотий вік лише починається.
Тривають дискусії щодо подальшої підтримки України. Згідно з нещодавнім опитуванням Інституту Рональда Рейгана, більшість американців, а це близько 55%, незалежно від партійної приналежності, підтримують надання військової допомоги Україні та збільшення оборонних витрат Америки. Однак існують сумніви щодо здатності України повністю відновити контроль над усіма своїми територіями. В той же час Парламентська асамблея Ради Європи ухвалює резолюцію, яка називається «Зобов'язання Європи щодо справедливого та сталого миру в Україні». Ця резолюція підкреслює необхідність досягнення миру через посилення обороноздатності України та надання їй адекватних гарантій безпеки. Ну, я так собі думаю, якщо скласти всі гарантії, які надавали Україні з 91-го року, то ми би ставили маску по самі гланди і вже би давно колонізували Марс. Але ж. В той же час ПАРЄ відмовляється реєструвати правку, яка визначала президента в Росії Владіміра Путіна як терориста, вважаючи таке формулювання недоречним в офіційних документах.
А потім наче погоджується, але вже без слова терорист. Ну, в общем, кохана, я соромлюся своєї резолюції. Росія ж продовжує здійснювати військові дії на території України та підтримувати проросійські сили в регіоні. Крім того, російські політики та їхні союзники в інших країнах роблять заяви, спрямовані на підрив територіальної цілісності України. Зокрема, проросійський кандидат у президенти Румунії Келін Джеорджеску, про якого ви можете подивитися розбір у нас на каналі, назвав Україну вигаданою державою і закликав до анексії її території.
У нас дуже родючі землі. Зрештою, Румунія простягається від Дністра до Тиси. Побачимо, як буде далі, залежно від відносин між США та Росією. Тоді зможемо скористатися цим, дійти, як казав Емінеску, від Дністра до Тиси. Ці нові кордони, що відкриваються для нас – Північна Буковина, Буджак, Північний Марамуреш – все це на нашу користь і перевага для НАТО. Територія розширюється.
В принципі, щось подібне ми вже чули. Но де? Штормить також і Словаччину. Існує вірогідність, що ми зможемо побачити наочно народження нового європейського Орбана або Януковича. Це вже залежить від громадянського суспільства. Разом з тим, Європейський Союз розглядає можливість відновлення закупівель російського газу в контексті потенційного врегулювання війни в Україні. Деякі країни, такі як Німеччина та Угорщина, підтримують цю ідею, вважаючи, що це допоможе знизити ціни на енергоносії та стимулювати Москву до переговорів. Однак цей крок викликає занепокоєння у східноєвропейських країн та може послабити санкційний тиск на Росію. Хоча, до слова, Німеччині зараз би переживати не за російський газ, а радше за Бундестаг, куди мають шанси із двох ніг залетіти АФД. Без допомоги USAID, звісно, але за палкої підтримки Ілона Ероловича Маска. На фоні всього цього в Києві малюють одноденний мурал з Єрмаком, саджають генералів і щемлять місцеву владу, а ще Кирило Буданов розповідає Сергію Грішину анекдоти.
Сидять дві бабки біля подвір'я, одна інша каже: "Ну, дивись, пішла, а донька в неї шльондра". Каже: "Так у неї ж син". Ну, нехай всім тепер розказує, що це не так. Це моя відповідь. Дякую.
Зрозуміло. Дякую вам.
Перспективи розвитку ситуації залишаються невизначеними. Україна продовжує отримувати міжнародну підтримку, але внутрішні виклики, такі як кадрові зміни в оборонному секторі та необхідність боротьби з корупцією, потребують негайної уваги. Для досягнення перемоги Україна повинна посилювати військові зусилля, зміцнювати міжнародні альянси та впроваджувати реформи, спрямовані на підвищення ефективності управління та зміцнення довіри громадян і партнерів. В цілому можна констатувати, що у світі добігає кінця епоха ліволіберальної цноти.
А нам, українцям, важливо все ж таки збагнути, що ми не виграємо війну лайками трьох братів-близнюків, яких народила бабуся в 75 років у себе на городі, вирізаючи коня з дерева. Далі важливими і визначальними вже не будуть лайки, заяви, візії, бачення, транспарентність і обіцянки. Епоха піздоболів – всьо. Важливими будуть тільки дії. Питання в тому, чи ми на них здатні. Кожен з нас.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.